Всім привіт, любі друзі! На моєму YouTube каналі. Сьогодні я виїхав трошки прогулятися. У нас дуже гарна погода. Кому буде цікаво, залишайтеся зі мною. Далі буде цікаво. Ну от, мої любимі підписники, ми сьогодні виїхали в таке прекрасне містечко. От, дивіться, серед поля, серед кукурудз, серед пшениці. І навколо нас така гарна природа. Друзі, заїхали ми, виходить, на таку якусь територію частну. Тут якісь є підприємства, якісь склади. Що ж там люди якісь видко, що працюють. Я навіть не знаю, що тут таке може знаходитись. Дивіться, які тут масштаби. І це все знаходиться навколо нас, навколо кукурудза. Бачите? От, природа і склад зразу, щоб люди дивилися з вікна на природу і думали, коли це скоріше закінчиться робота. От. От, дивіться, тут у нас така краса. Бачите? От, і мій велик, на велику сьогодні катаюся. От така у нас навколо краса. У нас, любі друзі, виходить, нова пошта. Бачите, ці машини жовті розвожуть по нашому містечку посилки різні, листи, там якісь документи різні розвожуть. І тут теж якесь таке підприємство, воно може якісь бутилки виготовляє чи що. Дуже багато різних бутилок від алкоголю. От велике підприємство. От і це їхній офіс. Оцього є таке названня цієї компанії, фірми чи що. От і тут така робота. Може, люди тут бутилки сортують, типа миють, там полочуть їх, від етикеток чистять, типа такого плану. От дуже-дуже багато. От. Ну от, любі друзі, виходить, ми поїхали в друге містечко від мого містечка. Там, де я проживаю на даний час, заїхали в якесь друге місто. От. Я не знаю, як воно називається. От зараз катаємося, гуляємо, дуже класна атмосфера цього містечка. От, посаджені різні якісь дерева тут, бачите, якісь дуї, бачите, от. Ціле поле, такий сад, бачите, як гарно. Навколо кукурудза, ліс. І зараз ще трошки прокатаємося, я вам саме містечко покажу. В центр поїдемо. О, дивіться, яка краса. Катались ми, виходить, через поля, через кукурудзу і приїхало таке гарне містечко. Я зараз вам його трошки покажу, воно дуже маленьке. Тут дуже багато цікавих є місць. Реально, я в шоці зараз. От, дивіться, така краса навколо нас. Ну, любі друзі, ми, виходить, заїхали на таку гарну, красиву площу. Я чисто случайно попав в те містечко, я навіть не знаю, як воно називається. Я їхав через поля, через кукурудзу, через пшеницю і попав в таке атмосферне маленьке містечко. Дивіться, навколо нас, яка тут краса. Різні гарні будиночки зроблені, вкладена плитка вулична, от такі якісь сараї з дерева, дуже-дуже старі, от будинки гарні. От ці фонтан.
Фонтан, виходить, от достопримечательність, яка тут построєна, якісь з дерева, я навіть не знаю, що якісь традиції, може, їхні тут на цьому написано, я навіть не знаю. От. І тут така навколо нас гарна краса. Просто дихається свіжо, на вулиці класна погода. І зараз будемо далі тримати свою дорогу, навіть не знаю куди. Далі вже побачимося, далі включимося, далі буде цікаво. Ми в гарному транспорті передвігаємося по німецьких селах. І от зараз ми будемо путь тримати, я навіть не знаю куди. Ще поїдемо, покатаємося тут, по цьому містечку, та й будемо тримати, може, дорогу додому. От, я поїхав. Друзі, які тут будиночки дуже гарні, цікаві зроблені. Та ти що, ой. От банк їхній, Шпаркас. Вообще колоритне містечко таке маленьке, уютненьке, дуже багато різної техніки, трактора, якесь будівництво. Видно, містечко розстроюється. Що ж тут роблять, я навіть не знаю. От такі різні будиночки у нас дуже цікаві. От. Зараз ще помаленьку прогуляємося по містечку цьому. От. Такі будиночки різні старі. От такі якісь дерев'яні, все з дерева зроблено, все акуратненько, от яка краса. Друзі, виходить, якась пилорама, вони тут дрова різні пилять, от різні трактора. І все це знаходиться під камерою. От. Ну, от, про що я вам казав, от, кукурудзне поле, от, їхня лісосіка, що вони тут дерева рубають на дрова. І буквально за цією пилорамою зразу йде вже це містечко. От, через поля, через кукурудзу добирався, бачите? От. От. Друзі, трактор в полі працює, пшеничку вже повністю зібрав. І зараз поле він переорює, щоб далі можна щось було посадити. Дивіться, як він поїхав класно. От. Бачите? І така у нас тут краса. Дивіться, яка у нас краса. Друзі, дивіться, тут наші коровки. Одна коровка п'є водичку, стоїть, а решта вся зграя їсть травичку. Дуже цікаві якісь корови, вони без рогів. О, бачите, такі красуні. Любі друзі, заїхали у друге містечко. Це вже близько, близько до мого містечка. Вже тримаємо дорогу додому.
Тут теж різні цікаві будиночки є, бачите, це якісь, може, фермери живуть, тут багато є по різних поля. І тут видко, що люди тримають сільськогосподарську діяльність, бачите, от мій велосипед. І тримаємо ми путь дорогу додому. Ще свіжо на вулиці, класна погода. І тут такі різні будиночки гарні. От, бачите. Ось така у нас тут краса. Тут, любі друзі, церква цього містечка. Церква якраз щось тут там строють, бачите, якісь там строїтельні ліса стоять. І тут що ж у нас будують церкву, бачите, яка вона теж красива, гарна. І таке маленьке атмосферне містечко, взагалі ні одної душі. Всі десь відпочивають. Ну, що ви хотіли, літо вже. Бачите, такі будиночки. От. Лісок такий, поля. От, спеціальні ці штуки для трактора, якісь плуги там, чи що, я навіть не знаю. От самі ці трактора. І от, їдемо зараз в напрямку додому. І от такі теж уютні вулички, атмосферні такі вулички, просто класно. А така у нас краса тут. Мій центр цього містечка, от навколо нас такі гарні будиночки. Якась реставрація, ресторан, якась вода тут. Можна собі залізти, покупатися. І от така у нас атмосферні вулички тут вообще просто класні. От. Так і живемо тут. Гуляємо, гарна погода, вообще просто там така краса. Ну от, любі друзі, приїхали на кар'єр. Такий у нас великий масштабний кар'єр. Вони ж тут добувають якісь піски і сама тут вода. Дивіться, який у нас тут гарний кар'єр. Ми тут їздимо купатися завжди. Тут безплатний вхід. Вода просто класна, глибина класна, все чікі-бомбоні. І от така у нас краса. Вам не треба нічого не платити, ні 5 євро, ні 10 євро за вхід, як у той басейн. Собі приходиш, купаєшся скільки хочеш, хоч до самої-самої темної ночі можеш тут купатися, тут тебе ніхто не буде виганяти, нічого не казати. Ну, навіть люди купаються, от бачите. Такий здоровий масштабний кар'єр. І от летить частний вертольотик, бачите, от в самому небі. От така у нас тут краса. Ну все, любі друзі, будемо закінчувати нашу сьогодні маленьку подорож. Кому було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте, будь ласка, вподобайки. Мені буде дуже-дуже приємно. Всім пока-пока, до нових зустрічей.